Доброе утро, друзья, еще раз. После музыкальной паузы мы возвращаемся, ну, не к трудовым будем, а, конечно, уже к праздничным. Леночка говорила о том, что, вы знаете, к мужскому празднику, ну, даже это не мужской праздник, наверное, двадцать третье февраля это праздник такой же, знаете, праздник силы и отваги, скажем так. Нужно готовиться заблаговременно. Поэтому, друзья, на гостевом диване, которые у нас уже, знаете, с гостями практически, вас радостно встречает Ярослав Александрович Кучер, войско-, э, военный комиссар Кировоградского областного военного комиссариата. И Ирина Глобенко, начальник отдела молодежной политики Управления молодежи и спорта Кировоградской областной государственной администрации. Доброе утро.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Так, э, Ярослав Станиславович, первый вопрос к вам. Расскажите, пожалуйста, чем вызван такой прекрасный тандем?
Прекрасный тандем.
Да.
Ну,
Телефон.
<laughs> Вызван телефоном.
у нас, да, у нас э, очень много общих проектов.
Логично.
Вот один из них двадцать шестого числа в этом месяце произойдет на базе воинской части А ноль шесть восемьдесят.
Угу. Угу.
Он уже как бы получается традиционный, ежегодный. Вот, называется «Один день в армии». Но опять же, в армии кто? В армии будут женщины, <laughs> которые к армии не имеют никакого отношения, они попробуют. Ну, посмотрим, что у них получится.
Пані солдат.
Так, пани солдат.
Угу, пані солдат. Шикуся, струнко, Ірина Глобенко.
Так. Ирочка, скажите, пожалуйста, на самом деле не первый год уже такой опыт, и не второй, <laughs> скажем так, и не третий. Ира, чем-то будут отличаться программы этого года, например, от прошлых? Что будет ждать прекрасную половину человечества, скажем так, в этот день?
І що буде чекати армію в цей день? Це також дуже серйозне питання. Хто прийде?
Це дуже приємно, що ви так е, двобоко дивитесь на ту ситуацію, яка має скластися.
Ми намагаємося.
М, Звичайно, кожного року ми намагаємося зробити щось нове. Хоча я скажу, що навіть е, та програ-, та програма е, заходу, яка передбачена була навіть у дві тисячі дев'ятому році, вона і сьогодні буде актуальна, тому що учасниці змінюються.
Угу. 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 Угу.
І е, це настільки резонансний захід, що е, уже десь в липні місяці е, жінки, бажаючи приймати участь, вони знаходять е, мене, звертаються е, до військових і хотять в армію.
Були бажаючі, да? Говорят, возьмите меня в армию, возьмите меня в армию. Да?
Причому дуже цікаво, що е, вікова категорія, починаючи з чотирнадцяти років і без обмежень.
Ого, навіть так,
Угу.
Так, так, дуже цікавляться.
без обмежень. Це прекрасно. Ір, от п'ять років, в принципі, діє конкурс, діє цей проєкт. Скажіть, будь ласка, от є такі жінки, які повторно звертаються і кажуть, я хочу ще раз в армію.
Да.
Я там була, мені сподобалося, я хочу ще.
Ну, по-перше, це я.
Ні, про вас не говоримо, ви всі п'ять років туди ходите. Повертаєтесь і знову ходите, так.
Повертаюся знову йду. Е, так, ви знаєте, е, є жінки, ну, їх небагато, звичайно, але є і такі.
Нагнетаете военную обстановку.
Е, але ж вони, от, як ви сказали, е, хочуть щось вже спробувати щось нове.
Ну, прекрасно. Ярослав Олександрович, а от що хочуть спробувати жінки в армії? От, скажімо, таке, що вас здивувало от найбільше. От що, що вони таке роблять, що їх дивує найбільше, можливо, що вас дивує, як військових, коли це роблять жінки в армії?
Ну, я можу сказати, що ми намагаємося з ними зробити, тому що в зазвичайному житті жінки строєм не ходять, да, хочеться попробувати. Ми пробуємо, і
Они
На,
в нас це...
стайками в
на
Да.
основном.
розпродажі і під час шопінгу ходять.
Да. Для них, мабуть, цікаво, наприклад, це зброя. Да?
Так.
В звичайному житті в них немає <laughs> можливості попробувати.
Угу.
Брасматік?
На всі, <laughs> у кожного своя зброя, я розумію.
І погляд.
Да-да-да.
От. А в цьому році, до речі, для них буде теж така, ну, можливість попробувати вперше, можливо. У нас є тренувальні, значить, вони називаються крокодили, це в простонароді, на яких наші...
Тренувальний крокодил.
За, але це за бажанням.
Ні, спокійно, спокійно, спокійно. Наші десантники перед тим, як здійснювати стрибки з парашутом, у них є тренувальний пристрій, на якому вони відточують свою майстерність.
Угу.
Угу.
І от в цьому році у жінок буде можливість попробувати, як воно стрибати з парашутом.
Стрибати?
Так.
Угу. Тобто, але ж вони мають його потім зібрати, розібрати цей парашут чи ні?
Виявити, чи є вестибулярний апарат.
Це без парашута відбувається, це фактично тільки...
Ага. Отак, жінок просто виштовхують без парашуту.
Е... <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні.
Це безпечно.
Та це безпечно, це нормально, да.
Безпечно. Там ми, ми зрозуміли, що це буде.
Вони фактично будуть відчувати сам політ і все, і приземлення.
Угу. Круто.
А скажите, пожалуйста, друзья, на самом деле, вот смотрите, для тех людей, которые еще, ну, как бы не в курсе, да, как проходит этот день, да.
І не знають взагалі, як все це.
Например, э, все как положено, сборы с раннего утра и распорядок дня, в принципе, приближенный, да?
Медкомісія, чи, чи без цього вже?
Ну, медичні комісії ми не проводимо, не
Ирочка, как?
А шкода.
організовуємо. Шкода, ми маємо надію, що кожна людина адекватна, а кожна людина
Для кого шкода?
Для Лены, судя по всему.
адекватна і, в принципі, якщо в неї якісь вади здоров'я, то вона не, не буде приймати участь.
<laughs> Это Леночка шутить, она так называет, шутить.
Це я пошутила, так?
Ми так, ми зранку збираємося біля військової частини нуль шість вісімдесят,
Так. Угу, угу.
Так.
е, е, полк спецпризначення. Ми там збираємося, утворюємо такі, як правильно назвати, як правильно назвати це військ, якийсь
Батальйон.
В вашому відношенні це
Отряд.
відряд?
буде взвод, тому що поки що тільки
Взвод.
Во!
двадцять чоловік, да.
Да, треба ж знати, скільки людей.
Взвод, жіночий взвод.
Потім вони екіпіруються, так, їх
Так.
Ви їм,
вдягають.
Как свадьба в Малиновке.
ви їм видаєте форму, а
Да, так, так.
Так.
на всіх жінок вистачає аксесуарів, я перепрошую.
До речі, можна подивитися там, якщо...
Ярослав Олександрович забезпечив нам, в принципі, необхідну кількість.
Так. У вас є фотокартки, да, якісь?
Так, ви знаєте, от за результатами, так, за результатами декількох конкурсів ви можете переглянути у нас такий
Дембельський альбом. Так. Хвилиночку.
Ну, собственно говоря, понятно, кто на
собі альбом.
Будь ласка.
главной обложке, друзья. Никак.
Справа в тому, що кожній панянці ми
Ой,
Пізнаєте цю пан-
робили,
какая прелесть.
панянку?
кожній панянці ми робили індивідуальний альбом.
Так, тут пістоль, я бачу.
Звичайно, у мене зберігся мій.
Угу.
А, это твой, я думал, это всем <laughs> при, при...
Да.
Ось, будь ласка, це, я так розумію, екіпіровка відбувається, да?
Очень красивый.
Так, так.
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 Так, друзья, тут очень ли... это лично, я не буду как бы показывать.
Так, ну, ось, будь ласка, ще.
Ирин можно.
Ось так.
Олена, чому? То, то також можна е, показувати.
Ну и тут тоже Ира, <laughs> чего ж нет.
Так, ну і що, відбу...
Везде Ирочка, вот, друзья.
що відбувається далі? От роздали форму, да, роздали все, що необхідно для того, щоб жінка, скажімо так, візуально виглядала, наче вона ар- армієць.
До речі, дуже гарне фото таке.
Да, супер, супер, супер.
Ирочка, на самом деле, смотрите, в руках у вас еще какая-то отметина.
Динамічно. Також, ось, Олена, якщо ви не заперечуєте, ми хотіли би вам також презентувати і маємо надію, що ви приймете участь нарешті в цьому році.
Приколоть брошь? Мышь снять или можно рядом?
Можна поряд, я думаю.
<laughs> Хорошо. Так, добре.
Лен, оставайся девушкой, мышь оставь.
Нехай вона відчує.
<laughs> Хорошо.
Ми передбачаємо кожного року декілька локацій, таких військових.
Она учебная.
Це і строєва підготовка на плацу.
Давайте за вами покажу.
Так, строевая подготовка. Ой.
До речі, вона відбувається дуже урочисто, тому що відбувається під акомпанемент військового оркестру.
Подмыши.
М-м.
Це, знаєте, так підбадьорює. Це такий дух
Да, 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 торжественно очень.
У вас или бронежилет, или оно не, не очень острое.
відчувається на плацу. Я взагалі кожного разу дивуюсь. В принципі, нічого особливого, але е, ну, та атмосфера, яка вітає взагалі в частині, о, та атмосфера,
Ничего. Китайский пиджак. Спасибо. Я готова.
Ты как выставочный спаниель сейчас выглядишь.
яка...
А? <laughs> Можна фотографуватися.
Вона взагалі вражає, ця атмосфера.
Угу.
Вони на плацу е, тренуються, ми,
Так. Угу.
Ми.
Вы, да, девчата.
да, дівчата, жіночий взвод,
Угу.
Да.
да? Тренуються на плацу. Потім е, також ми приступаємо до е, таких е, ну, локацій, як, наприклад, на, на е, години, на час е, ми застилаємо постіль, там, наприклад.
Угу.
Ага.
Угу.
Наприклад. Потім і, йдемо,
Там є ж такі фото, до речі.
Угу.
е, кожного разу було по-різному.
Ага, ось, будь ласка.
Так, от можна продемонструвати.
Ось так на час. Да.
Скажите, пожалуйста, Ирочка, когда вот такой вот прекрасный девичий взвод посещает нашу часть, и Ярослав Александрович, как после этого всего состав э, служащих, да, вам приходится орга- организовывать, приводить?
Приходять до тями. Угу.
Українською мовою краще прозвучить піднесено.
Піднесено, піднесено.
Піднесено, да. А сколько это продолжается?
Піднесеність.
В часовому вимірі.
Скільки це триває?
Да, ну как бы...
До дембеля.
Тиж, ти, тиждень майже, майже рік.
Боевой дух, извини... То есть, извиняюсь за выражение, боевой дух поднимает, да, девичий взвод?
Да? Звичайно, звичайно.
Прекрасно. Скажите, пожалуйста, были ли у вас какие-то такие курьезные случаи? Или кто-то может потерять? Ну, не знаю, что-то такое смешное. Но я уверен, что это все очень позитивно.
Ладно, запитаємо прямо, хтось поламав пістолет там або...
Или кто-то вышел замуж.
Ні.
Ні, ні, ні.
Дівчата намагалися забрати додому гільзи.
Як це? Навіщо
Ну, хоть не
На
їм це?
Ну,
згадку,
военных, слава богу.
після того, на згадку, після того, як ми е,
трофеї, трофеї, да.
Ну, були ж стрільби.
Закінчили ці локації в тірі.
Угу.
Так, дівчата намагалися, а цього ж не можна робити, їх же ж необхідно всі здати.
Ну да, порахувати і здати, зрозуміло.
І у нас навіть такий був детективний випадок, коли намагалися шукати, погрожували, що будемо перевіряти кишені.
І що, здали чи ні?
Так, да, здали.
Ну, добре, це тоді
Такими жартами, але здали. А ще був курйоз, коли на плацу дівчата марширували, звідки, звідки взялась собака таких немалих розмірів. І вона просто переслідувала.
збивала всіх з темпоритму.
Супроводжували, да.
Вона просто переслідувала.
А скажіть, будь ласка, а от взуття, от цікаво, військові взагалі вони, коли в армії, у них є берці, да? Чи сапоги, я не знаю, що там, чоботи якісь, да?
Так.
От жінкам також видають, на всіх є свій розмір, чи в своєму?
Ні.
Тут, тут ми їх пожаліли, тут вони залишилися в своєму.
Тобто солдатки в шпильках, я зрозуміла.
Да.
А ви знаєте, перший рік, коли ми проводили, дійсно, дівчата поприходили на високих підборах і в такій дуже елегантному такому взутті.
Підборах? Угу.
І вже десь до другої години дня вже забажали навчання, якісь лекції послухати.
Все уже. <laughs> Посидеть, да?
Ага, тобто були лекції.
Ну, э, Леночка, я уверен, что в этом году э, будет феерия.
Слухай, а кастинг, він ще триває? Це треба, це важливо. Кастинг
Да, кстати.
Так,
Все желающие могут обращаться
ще триває.
так,
куда?
Да-да, ми вас
Куда?
обов'язково.
запрошуємо, до речі, вам теж
Всі бажаю,
Зрозуміло.
треба прийняти
всіх
Ну, я
участь.
Ты
бачу.
бажаючих ми запрошуємо в управління молоді і спорту
блатная. Так.
Так, до якого часу можна?
Для регистрации, <laughs> друзья.
для реєстрації, для того, щоб можна було записатися, якщо...
Плакат, ти записався, да?
Да, да, да.
А ти записався у військові, да?
А ти вже пані солдат чи ще ні?
Так, ну, друзья, на самом деле,
До якого часу? До якого часу?
До якого до двадцять шостого, до двадцятого лютого можна записатися, так,
Лютого до двадцятого.
до завтра.
ще. Якщо вам до, до завтра.
Тобто, да.
Якщо вам немає ще тридцяти п'яти років, але вже більше, ніж шістнадцять, якщо...
Угу. Ну, нам більше, скажем так.
Да.
Девочки більше.
Ну,
Підеш, да.
Девочки больше, да, хорошо.
Э, ну, э, друзья, я думаю, что...
є певні відступи, тому...
Да, да.
А, про, а проводи будуть? Проводи будуть? Ну, це ж...
Ви знаєте, чомусь цього року це питання вже таке жартівливе, жартівливе, але воно звучить вже, мабуть, з десяток разів.
Ага.
Всі е, згадують ту традицію, коли з великим баяном,
Я тебя буду провожать и рыдать. С
Давай.
е,
твоим же баяном.
Баян у меня есть.
з довгим столом проводжали в армію хлопці. Чомусь цього року.
Ну, тепер хлопці будуть проводжати дівчат. Хай буде так, в принципі.
Я би хотіла сказати, що ми так в такому жартівливому ракурсі говоримо про цей захід, хоча насправді він покликаний, покликаний да, виконати декілька цілей.
Патриотичный очень. Да, это круто.
Так, є мета цього заходу основна.
Угу. Це зрозуміло, в принципі.
Так, звичайно, це там спільна мета, яку ми намагаємося досягти з комісаріатом обласним, це, звичайно, патріотичне виховання молоді.
І популяризувати, мабуть, що військову службу.
Звичайно, саме головне, да.
Популяризувати військову службу. А також це, звичайно, напрямок такий в нашій державній політиці, як гендерна політика. Ми намагаємося стереотипи гендерної політики
Так, а сейчас успокой. Она слышит это слово, начинает нервничать.
Ні-ні-ні-ні-ні.
порушити в суспільстві.
Фу-фу-фу-фу-фу.
Спокійно, я хочу просто одне останнє просто вже питання.
Давай уже же.
От після подібних акцій, п'ять років проводять, да?
Так.
Кількість жінок, які захотіли служити в армії, збільшилася?
Чи збільшилася кількість тих, хто хоче один день служити в армії?
На прикладі цієї армії, можливо, навіть так і не зрозуміло, тому що у нас гендерна політика витримується, є посади, які комплектуються тільки жінками.
Угу.
Історично, да, ми знаємо, починалося з амазонок, там, яскравий приклад, до речі, Дурова, да,
Угу.
Угу.
дівіця Корнет Олександр, да, <laughs> яку ніхто не міг розпізнати, хоч потім казали, що це патріотичний був порив, насправді вона просто хотіла бути військовим, якщо так.
Дівіця. Да-да-да. Дівіця гусар, да? Угу.
Громадянська війна, Велика Вітчизняна війна. От. А зараз от теперішні жінки, до речі, їх теж держава нагороджує своїми відзнаками. От у нас пані Ірина нагороджена, от, міністром оборони.
Не, ну никто, в принципе, и не сомневался. А, Ира, что ты без э, ордена зашла?
Ви, ви можете подивитися, це дійсно реальна нагорода.
Ярослав Олександрович мене також запитав, чому.
Ирочка, что ты без ордена?
Да, посвідчення до відзнаки Міністерства оборони, між
Открой.
Да, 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 подивіться, подивіться.
іншим. Так, Глобенко Ірина Вікторівна, будемо знати е, по батькові.
А мы знаем, кстати.
Номер сто шістдесят п'ять, відзнака Міністерства оборони України, медаль за сприяння Збройним силам України.
Княгиня Ольга практически.
Да, між іншим, це ще дві тисячі
Може вдягати на дев'яте травня
Ну,
дев'ятого року.
вставати в колону.
Лена будет на девятое мая одевать вот.
Ви знаєте, я не вірила до останнього на ці, ну, про цю нагороду, і взагалі, що це відбувається насправді.
А Іра, вот. От ви бачите?
Ирочка, ну, скромность всегда красит девушку в армии. Друзья, на самом деле, я думаю, что э, и наши телезрители смогут увидеть, как прошел день девушек в армии, потому что наши операторы-журналисты однозначно не пропустят это событие.
Так, прошу. У нас вже є навіть жіночий екіпаж, який туди поїде.
Леночка, только, во-первых, и не перебивай людям кадр.
Абсолютно.
Не ты там должна быть одно только главное. Ты должна будешь вожаком женского батальона, да.
Там ми з тобою про це поговоримо окремо.
Все. <laughs> Да. Э, спасибо вам большое. Я думаю, что все с нетерпением будут ждать уже отчета по поводу двадцать шестого числа.
Звіту.
Ну и что, военные, ждите, женский батальон на подходе.
Ой, ждите.
Да, а мы двигаемся дальше, у нас пауза.
А ми вам радимо вже готуватися до проводів і Лену проважати в армію.
Да, закалять будем тебя.
Хорошо. Есть. <laughs>